Отак от помпа качає. І потік води, обмін є, і аерація. Фільтр я вимкнув, хай просушиться поки що. Та й взагалі не знаю, чи буду його включати, тому що, по суті, помпа ця заслаба, щоб тягнути через фільтр, піднімати воду вище. От, тому буде просто аерація і все. От, я думаю, що воду сьогодні трошки додав, дивився до цього, вода 18 градусів. Якщо буде аерація нормальна, то я думаю, що поживних тут різних рослинок і зоопланктону, як то кажуть, і фітопланктону достатньо буде. Вніс перегній. От, і будемо дивитися, спостерігати. Завтра замірюю рівень pH, що мені покаже. От. Ну, я думаю, що з такою рослинністю, от, вніс рослини садив торф. От, торф трохи змягчає воду, тому думаю, що все буде добре.